Звільнення Залужного – це продовження реалізації плану по замороженню війни в Україні та здачі території оркам. І гниди у владі прибирають свого прямого конкурента Залужного, який, на жаль, досі не зрозумів, що військові не можуть бути поза політикою. Тому що війна – це є політика, політика боротьби за владу над людьми, територіями та ресурсами. І, на жаль, поки військові не зрозуміють, що вони є частиною політики, то в політику будуть приходити всілякі клоуни та гниди, які будуть використовувати цих військових у своїх брудних політичних цілях.